Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою, так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі, я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері, рідну Україну без війни. Ти вся у ранах так печий, дуже страшно. Не бійся ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно, Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе гурою, ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива на віки, я намалюю на папері папирі. Стахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни, я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю. Я намалюю на папирі рідну Україну без війни.